Вітаю вас! Ефір телекомпанії АТВ продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Минулого вівторка приймальна комісія СумДПУ провела своє засідання з одним, але важливим питанням порядку денного. Розглядалися правила прийому до університету на 2024 рік.
Крім членів приймальної комісії, участь у цьому заході взяли директори навчально-наукових інститутів, декани факультетів, керівники окремих університетських кафедр. З подачі відповідального секретаря приймальної комісії Ірини Михайличенко презентувалися правила прийому до університету у 2024 році, розроблені на основі порядку прийому до закладів вищої освіти від Міністерства освіти і науки України, який вже затверджений Мін'юстом України і оприлюднений на початку березня поточного року. Зупинюся на найголовніших, як на мене, моментах цього документу, у якому представлені умови вступу як на бакалаврат, так і до магістратури. У ньому відсутня опція вступу лише на основі мотиваційного листа на спеціальності з особливої підтримки, яка була у минулорічних правилах прийому. Вступ на бакалаврат за результатами національного мультипредметного тесту або ж НМТ і творчого конкурсу на ті спеціальності, де він передбачений. До магістратури вступатимуть за результатами єдиного вступного іспиту, який включає іноземну мову і тест загальної навчальної компетентності, а також єдиного фахового вступного випробування, але предметні тести там різні. Є спеціальності, як, скажімо, фізична культура і спорт, терапія і реабілітація, менеджмент соціокультурної діяльності, соціальна робота тощо, на які передбачений вступ за єдиним вступним іспитом, що складатиметься з іноземної мови та тесту загальної навчальної компетентності, а також фахового іспиту в університеті. Звичайно ж, до цього додається мотиваційний лист. Для тих, хто вже має освітній ступінь спеціаліст або магістр, відзначила Ірина Володимирівна, є можливість вступу за співбесідою з іноземної мови і фаховим іспитом в університеті. Але це на ті спеціальності магістратури, на які не передбачене єдине фахове вступне випробування. Для тих, хто вже має ступінь бакалавра, спеціаліста чи магістра, є можливість вступити знову на бакалаврат за скороченим терміном навчання, за фаховим іспитом в університеті і мотиваційним листом. Звичайно ж, перед затвердженням правил прийому до університету на 2024 рік приймальна комісія врахує усі зауваження і доповнення від керівників структурних підрозділів і завідувачів кафедр, що надійдуть упродовж тижня. Затвердження правил прийому до СумДПУ відбудеться наступного понеділка, 15 квітня, на засіданні вченої ради університету.
Декан природничо-географічного факультету СумДПУ, кандидат педагогічних наук, доцент Людмила Міронець з робочим візитом побувала у Поморському університеті польського Слупська, ознайомившись із закладом вищої освіти і уклавши кілька угод про взаємовигідну співпрацю.
Під час цього візиту Людмила Петрівна ознайомилася з матеріально-технічною базою Поморського університету, зокрема з сучасним обладнанням кількох хімічних лабораторій, а також з унікальним гербарієм кафедри ботаніки та охорони природи Інституту біології. Крім того, Людмила Міронець мала можливість попрацювати з бібліотечними фондами Поморського університету у Слупську, ознайомитися з науковими та освітніми ресурсами університетських бібліотек. Культурна програма візиту пані Людмили включала екскурсії містом, ознайомлення з польською культурою, екскурсію з вивчення біологічного різноманіття Балтійського моря, а також екскурсію до місцевого музею бурштину. Основні напрями співпраці між Поморським університетом Слупська і СумДПУ імені Макаренка передбачають участь у грантових програмах, взаємну підтримку у реалізації програм подвійних дипломів, організацію гостьових лекцій, спільних семінарів, конференцій, круглих столів і симпозіумів, наукових таборів і шкіл, публікацію результатів спільних досліджень, обмін представниками сторін, в тому числі наукові стажування, обміни, візити тощо. За підсумками візиту до Слупська були підписані договори про співпрацю між двома університетами, додаткові угоди про академічний обмін та про співпрацю між Інститутом біології Поморського університету у Слупську та Природничо-географічним факультетом СумДПУ. Крім того, були складені протоколи еквівалентності до угоди про взаємну підтримку у процесі навчання за двома спеціальностями природничо-географічного факультету – 106 географія і 091 біологія та хімія.
З ініціативи Університетського центру творчого розвитку та соціально-психологічної підтримки для студентів, що мешкають у гуртожитку СумДПУ, провели тренінг з надання домедичної допомоги під час воєнного стану.
Подібні тренінги для різних категорій населення в обласному центрі доцент кафедри громадського здоров'я та медико-біологічних основ фізичної культури Навчально-наукового інституту фізичної культури, кандидат біологічних наук Ганна Латіна проводить доволі часто. Приводом для цього заняття зі студентами стали оновлені Міністерством охорони здоров'я України так звані протоколи до медичної допомоги особам при невідкладних станах.
Загалом їх 29, і вони передбачають порядок дій при наданні домедичної допомоги як дорослим, так і дітям, починаючи від раптової зупинки кровообігу, порушенні прохідності верхніх дихальних шляхів, при тупій травмі грудної клітини, черевної порожнини і завершуючи масивною зовнішньою кровотечею, травмами голови, переломами кісток кінцівок і наданням домедичної допомоги постраждалим в умовах бойових дій і воєнного стану. Це найпростіші невідкладні медичні дії, що виконуються безпосередньо на місці пригоди терміново після травми до прибуття медиків. Зазвичай ця домедична допомога надається особам, що на момент пригоди знаходилися поруч з потерпілим або поблизу від нього. У цьому контексті йдеться про серцево-легеневу реанімацію, зупинку кровотечі, допомогу при інсульті, переохолодженні, опіках, удавленні, втраті свідомості тощо. І це перегукується з алгоритмом МАРЧ дій у так званій тактичній медицині, наданні допомоги власне під час військових дій, враховуючи загрозу обстрілу. Ганна Олександрівна показала, як переводити постраждалого у стабільне бокове положення, ознайомила з основними діями на тренажері серцево-легеневої реанімації, продемонструвала, як робити тампонаду при кровотечах, використовувати турнікети або ж підручні засоби. Нагадала номери телефонів, за якими одразу ж треба викликати професійних медиків 103 і 112, і загострила увагу на тому, що саме від якості і швидкості надання першої домедичної допомоги залежить порятунок життя постраждалого.
Нашу сьогоднішню програму ми традиційно завершимо новинами зі спортивних арен, де змагалися і змагатимуться найближчими днями студенти і випускники педагогічного університету.
Лондонський «Арсенал», кольори якого захищає випускник СумДПУ Олександр Зінченко, і Мюнхенська «Баварія» зіграли перший чвертьфінальний матч футбольної ліги чемпіонів. Господарі повели у рахунку на 12-й хвилині, потім до завершення першого тайму мюнхенці, забивши двічі, змусили їх відіграватися і на 76-й гол Леонардо Троссара встановив рівновагу 2-2. Зінченко вийшов на заміну Ків'йора з початку другого тайму і, на думку футбольних експертів, його поява на полі позитивно вплинула на гру «Арсенала». Матч відповідь цієї пари чвертьфіналістів відбудеться 17 квітня в Мюнхені. До речі, «Арсенал» востаннє виходив до напівфіналу найпрестижнішого клубного турніру Європи у сезоні 2008-2009 років. Двоє студентів Навчально-наукового інституту фізичної культури відзначилися в Луцьку на чемпіонаті України з боротьби сумо серед молоді і дорослих. Володимир Худяков, на фото праворуч, став другим серед атлетів легкої ваги віком до 21 року, а чемпіон світу Єгор Крупський відзначився перемогами серед 23-річних і серед дорослих атлетів вагою до 1 центнера. Обидва у травні представлять національну збірну України на чемпіонаті Європи в грецьких Афінах.
Наступного вікенду 13-14 квітня полтавська сумська баскетбольна команда проведе в Івано-Франківську вирішальні матчі чемпіонату України серед жіночих команд вищої ліги сезону 2023-24. У фіналі чотирьох вона зіграє разом з переможцем групи 1 Дніпровським інваспортом з ДЮСШОР номер 5, а також парою кращих команд групи 2 збірною Івано-Франківської області Франківськ ПНУ ДЮСШ 2 Спортліцей і збірною Рівненської області Рівне ОСДЮШОР. Саме господарі фіналу чотирьох і стануть суперницями полтавсько-сумської команди одному з напівфінальних матчів. За підсумками регулярного чемпіонату вони виграли групу 2 за кращими додатковими показниками при рівності набраних турнірних очок, випередивши баскетболісток з Рівного. Переможці напівфіналів у неділю визначать кращу команду Вищої жіночої ліги України, невдахи зіграють між собою за комплект бронзових нагород.
Отже, черговий випуск програми «СумДПУ Онлайн» добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемось у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!